Вітаю, друзі! З вами знову Ігор, котрий робить огляд ігор, і сьогодні я хотів би поринути разом з вами в далекі вісімдесяті роки та розповісти про перші дві частини гучного шедевру від Хідео Кодзіми під назвою Metal Gear. І після цього відео ми зможемо зрозуміти нарешті, я сподіваюсь на це, чи справді Кодзіма геній, чи може його фанати щось там собі надумали. Наливайте чаю, кави і давайте вже пігнали. Отже, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, тоді ще невідомий нікому юний прищавий Хідео Кодзіма, не будемо вдаватися в його біографію сьогодні, я гадаю, створив свою першу гру Metal Gear. Вона одразу ж отримала шалений успіх, незважаючи на те, що вийшла на платформі ем ес ікс, не предназначеної для масового покупця. Так а про що там гра була? Невелика, але потужно таки озброєна група бойовиків під назвою «Зовнішнє небо» виходить із глибин Південної Африки. НАТО дізнається, що вони розробляють оснащений ядерною зброєю, крокуючий бойовий танк під назвою Metal Gear. І тоді НАТО надсилають одного із своїх найкращих агентів групи Foxhound, Грея Фокса. Але, на жаль, він стає заручником. І НАТО знов змушені відправляти нового агента Foxhound, новачка Соліда Снейка. В процесі гри Solid Snake рятує сірого лиса і змушує зовнішні небеса здатися. Коли Solid Snake тікає, він стикається з однією людиною. Це, о боже, командир Foxhound, тобто групи, в котрій були і Грей Фокс, і Solid Snake. Зовуть його Великий Бос. Так, ім'я досить оригінальне, але все ж таки. Виявилося, що зовнішнє небо була компанією найманців, а Великий Бос був її головним натхненником, ну як то пишуть в інтернетах. І цей самий Великий Бос навмисно обрав свого найнедосвідченішого агента Соліда Снейка, думаючи, що той зараз зазнає невдачі, обкекається на завданні, але він серйозно прорахувався. Після жорстокої битви Снейк перемагає Великого Боса, котрий виявився зрадником організації, і покидає місце подій під вибухи зовнішніх небес. Вау! Це було епічно. Я в це пограв ось недавно. Реально виглядає непогано. Як для восьмибітної піксельної гри, то непогано. До речі, це був перший в історії стелс-екшен, де гравцю в основному потрібно було тікати від ворогів, а не вбивати там їх. І взагалі, це в принципі перший в історії стелс-екшен. Так як сама система ем ес ікс в ті часи не могла відображати кілька об'єктів, що рухаються, а виглядало це все ось так. І тому для потужностей тих років гра була поділена на безліч локацій, щоб вистачало оперативки. І на кожній із цих локацій ворогів розміщували не більше, ніж по двоє, тому що звідки брати ресурси?
Але незважаючи на це, подібні фактори зіграли навіть на руку грі. Супротивників можна було обійти безліччю способів, і цей експеримент створив цілий жанр стелс-екшенів, як я вже сказав. В першому Metal Gear гравець мав можливість не лише використовувати багато різної зброї, а й перевдягатися в ворожий одяг, щоб у певні моменти гри проходити повз охорону. Там і парашут був, з котрого хоч і толку мало, але ми могли красиво так спуститися з верхівки ворожої бази, щоб прогулятися пустелею, сповненою отруйними скорпіонами. В першій частині гри можна було і навіть потрібно рятувати полонених, щоб прокачувати рівень здоров'я нашому протагоністу, ну і рухати історію. Якщо ж ми пропускали хоча б одного із в'язнів, як те я робив на стрімі, то гра нас просто не допускала до фіналу. От такий ось обломчик. Приходилось іти на початок гри, шукати його, рятувати і потім уже проходити гру далі. Так що це була не легка прогулянка, а місія порятунку п'ятнадцяти заручників, за яку ви були цілковито відповідальні. Ну і паралельно з цим ми, звичайно ж, билися не тільки з ворогами і рятували всіх, а й знешкоджували босів. І врешті-решт під фінал гри ми могли побитися навіть з величезним роботом-мехом під назвою Metal Gear. А більш детально про цю гру та її механіки ви зможете дізнатися, подивившись моє повне проходження двох перших Metal Gear'ів на сто відсотків під час мого полювання за трофеями на цьому ж каналі. Наступного, вісімдесят восьмого року, Metal Gear була перевипущена в США для платформи Nintendo Entertainment System, і цей порт було продано більше ніж як на мільйон копій, тільки лише в США. Але оскільки Кодзіма був залучений до проекту, то порт мав безліч змін. В порівнянні з оригіналом, котрий випускався на ем ес ікс, деякі карти були видалені, деякі були перероблені і навіть було додано декілька нових мап. Але натомість противники стали дурнішими, і в цій версії нам не показували фінального боса самого Metal Gear. А заради чого, питається, тоді ми грали, друзі? І звичайно, графіка на ен і ес була гіршою, ніж на ем ес ікс. Коротше кажучи, порт був непоганий, але все ж таки ем ес ікс версія була набагато краще. Пізніше Metal Gear ще портували на пе ка, GameCube, але то вже окрема історія, не будемо про це вдаватися. А перейдемо до слідуючої частини в серії Metal Gear під назвою Metal Gear два Solid Snake, і її я теж нещодавно пограв. Отже, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Кодзіма випускає оцей самий другий Metal Gear Solid Snake, і вам же звичайно цікаво, про що була ця гра. Холодна війна давно закінчена, і на початку двадцять першого століття провідні світові держави пообіцяли розпочати ядерне роззброєння. Знайомо, так? Не правда? Можна подумати про Україну навіть згадати.
Однак не все у світі було благополучно. Серія гучних потрясінь на нафтовому ринку стала стимулом для створення високотехнологічних джерел енергії. Однак безліч машин в той час все ж таки, як і раніше, працювало саме на нафті. Нічого не змінилося. Термоядерку придумали, але куди ж діватися без пального? Отже, чеський вчений Кіо Марв успішно розробив особливу ексклюзивну бактерію, здатну без особливих витрат збагачувати нафту. Марв представив свій винахід, який отримав назву Oilix, ну майже O X, але не про це. Після Всесвітньої конференції з енергетики в Празі, де він і показував цей свій винахід, лікаря було викрадено солдатами із Занзібар-Ленд. Це, звичайно, вигадана країна, яка не має відношення зовсім ніякого до реального Занзібару. Керівництво НАТО дізнається, що лідери Занзібарленду <laughs> нам планують взяти під контроль світові постачання нафти та загрожують світові ядерною війною. О, це на рашку схоже. Solid Snake за наказом нового командира Foxhound Роя Кембела повертається до загону та отримує нове завдання – проникнути в Занзібарленд та звільнити доктора Марва. В ході місії до Снейка приєднується Холі Уайт, співробітниця Ц Р У, а також Густава Хефнер, котра була членом Ес Ті Бі, тобто Держбезпеки Чехії, котрий в свою чергу було призначено охороняти доктора Кіо Марва під час виступу в Занзібарленді. Снейк також знову зустрічається з винахідником Metal Gear доктором Драго Петровічем Меднером, який, за його словами, був викрадений і доставлений до Занзібарленду для роботи над новою моделлю ядерного танку Metal Gear D. Від цього самого Меднера, розробника Metal Gear, наш герой дізнається про те, що колишній командир Foxhound, Big Boss, той самий Big Boss, котрому ми надрали дупу в кінці минулої частини, все ще живий. І зараз саме він є лідером Занзібарленду. Отже, Снейк всіх рятує, і ми всі хором красиво дружньо тікаємо. І в момент, коли Снейк добирається до мосту, Густава, на жаль, гине від вибуху ракети, випущеної з Metal Gear D, а доктор Меднер знову потрапляє в полон до ворогів. Пілотом нового Metal Gear виявляється ніхто інший, як колишній соратник Снейка Грей Фокс. Це той Фокс, котрого ми рятували в першій частині знову ж таки. Снейку не подобається, що всі його зраджують навколо, і він знову ж таки починає боротися з елітними силами Занзібарленду, всіх розвалює і врешті-решт добирається до камери, де міститься доктор Марв, котрий розробив оту чудесну бактерію. І що ж, відкриваються двері, і Снейк виявляє, що прийшов занадто пізно. Перед нами мертве тіло Марва, який не виніс жорстоких тортур, а перед ним Драго Петрович Меднер, розробника того ж Metal Gear, і він розповідає нам, що, на жаль, не зміг врятувати Марва.
І в той момент, коли Снейк збирається забрати формулу нашої бактерії Олікс, з ним по радіо зв'язується Холі, агент Ц Р У, і каже, що насправді доктор Меднер не був захоплений. І тут Меднер відчуває, що пахне смаженим, нападає на Снейка ззаду, ох такий збочинець, і все ж таки гине від наших рук. Маючи на руках формулу O L X, Снейк рухається далі і стикається нарешті все ж таки з тим роботом Metal Gear D. І хто ним керує? Грей Фокс, наш в минулому напарничок. Після успішного знищення меха між колишніми товаришами зав'язується рукопашна сутичка, з якої переможцем виходить Снейк, хто б сумнівався. І після перемоги над Фоксом головний герой намагається втекти, та от бачить Біг Бос на горизонті. Снейк, який втратив всю свою зброю і екіпіровку після бою, змушений використовувати те, що йому вдається знайти на місці. А саме запальничку і аерозольний балончик. Винахідливе кліше, не правда? Але для гри дуже круто. Сконструювавши саморобний вогнемет, Снейк підпалює волосся Біг Босу, той весь танцює від радості і падає, зморившись. Потім разом з Холі Снейк тікає із бази, тримаючи дівчину за руку, і доставляють Кембелу формулу Ойлікс. Амінь. Так от, друга частина гри, друзі, як ви зрозуміли, багато в чому зробила великий крок вперед, і не лише в сюжеті та лорі. Графіка стала більш деталізованою, як ви бачите, противники навчилися бачити під кутом сорок п'ять градусів і чути кроки героя. Вони також могли повертати голови направо та наліво, видивляючись гравця, та переходити з одного екрана на інший, на відміну від того, що вони не могли робити в попередній частині. Крім того, ворожі солдати здатні чути звук від стукоту по стіні, пересування по певних ділянках підлоги, стрільби зі зброї без глушника та вибухів. Якщо головний герой попадеться на очі противнику, в правому верхньому кутку екрана запускається лічильник тривоги, і на це місце прибігають ворожі солдати. Снейк же в цій частині навчився повзати, присідати. При пересуванні поповзом гравець не видає шуму, а також може підбирати міни, що досить таки зручно було, як для мене. Ну і ще ми могли там, звичайно, ховатися під сходами чи заповзати під вантажівки. Загалом стелс в другій частині зроблений, як на мене, досить непогано. А якщо вважати, що це було зроблено на восьмибітках, то це просто божественне откровення. Але не будемо так сильно захоплюватися геніальністю Кодзіми. Окрім того, що нам видали радар, у нас з'явилася нова зброя, нові різні примочки, і навіть музика на цей раз в грі була створена на вищому рівні. Ось, до прикладу, музика з першої частини звучить таким ось чином. А ось тепер музичка з другої частини.
До речі, деякі теми для другої частини були, можна сказати, запозичені із голлівудського фільму «Рембо», але трішки перероблені. Авторські права все ж таки. Але найголовніше в грі, звичайно, як я уже сказав, був дуже сильний сюжет, котрий привернув до Metal Gear ще більше прихильників в порівнянні з першою частиною. І дійсно, друга частина на голову вище. Гра настільки прийшлась до душі фанатам, що тепер багато хто називає її навіть кращою на платформі M S X Yamaha. Навіть критики згодом визнали цей проект одним із найкращих серед восьмибітних ігор в історії. Мабуть, на цьому я розповів вам все, що хотів. Хоча можна було б в інтернеті, може, ще щось накопати, але загалом, гадаю, ви тепер хоч знаєте, з чого то почалося все в всесвіті Metal Gear. І тепер ви, мабуть, також знаєте, чому Кодзіма геній, або ні. Згодні ви з тим, що він геній, чи ні, напишіть в коментарях, і я з радістю почитаю і навіть вам відповім. А я дякую всім, хто додивився до цього моменту, це було дуже серйозним кроком з вашого боку, друзі. Не забувайте донатити на З С У, заходьте до пана Стерненка, ну і ви знаєте, що перемога, звичайно, скоро буде за нами. А біля мікрофону був Ігор Шаман. Бажаю вам міцного здоров'я і слава Україні!